Друзі, привіт! З вами Артем Підгорний. Сьогодні розглядаємо питання наступне. Які основні помилки роблять підприємці при запуску бізнесу і як їх уникнути? Перед тим, як дати відповідь на це питання, я хочу зосередитись трошки на іншому, а саме на тому, що рухає людину для запуску бізнесу. І однією з найголовніших складових при запуску бізнесу є віра самої людини в те, що в неї все вдасться. Ось. І тому, коли навіть нам щось дає сумнів на те, що в нас все вийде, ось, ми себе трошки обманюємо та ставимо ставку на те, що все одно вийде, все одно, все буде добре, все вийде, все буде добре. Ось, це не дуже правильна концепція, оскільки для запуску бізнесу наразі треба максимально скептично відноситись до всього, що пов'язано з інвестуванням. А запуск нового бізнесу – це, як не крути, але це, ну, фінансування. Ось. І тому, коли ми з вами балакаємо на тему, що зробити для того, щоб бізнес стартанув вдало, по-перше, хочу порекомендувати наступні шаги. Перший шаг – це презентуйте свою концепцію своїм рідним та близьким. Подивіться на їх реакцію, не ображайтесь на те, що вони, мабуть, не будуть вірити в те, що вам все вдасться. Не ображайтесь на те, що десь, можливо, вони вас недооцінюють. А навпаки, спробуйте у їх скепсисі побачити ті слабкі місця, які вам потрібно посилити при запуску нового бізнесу. Це перше. Друге, обов'язково треба вирішити, з яким ринком збуту ви будете працювати, а також почати вести певні діалоги з тими, хто може бути вашими покупцями. Навіть якщо ви плануєте відкривати там точку роздрібної торгівлі там, продуктами або речами, або ще чимось, також поспілкуйтеся з людьми, Попитайте, що вони купляють, де вони купляють, чи подобається їм, що вони купляють, чи не подобається, чим подобається, чим не подобається. Ви повинні сформувати в себе такий, знаєте, певний пул плюсів та мінусів, які є у цій сфері, не у ваших конкурентів, а майбутніх навіть конкурентів, а саме у цій сфері. Ще на що потрібно звертати увагу, це на дрібниці. При запуску нового бізнесу дрібниці, на жаль, виявляються ключовими факторами у запуску. Ось, і ми на них заздалегідь, ну, здебільшого не звертаємо уваги, тому що, ну, це дрібниця, там, та це докупимо, та це там рішимо, та це там закриємо. А їх формується такий великий ворог, і вони <clears throat> дуже часто, з моєї практики, вони навіть там відсотків 30 можуть затрат всіх потягти. Це вирішення оцих от там дрібниць. Ще дуже важливо звернути увагу на персонал, хто там і як буде працювати. Ще один фактор, на який чомусь не прийнято звертати увагу молодим підприємцям, це окупність. Окупність – це не те, коли ви будете заробляти перші гроші, а це те, коли ви собі повернете ті гроші, які ви витратили на бізнес. Паралельно з тим, що будете заробляти. Тобто бізнес, він повинен не тільки приносити прибуток, він повинен ще й повертати інвестиційні затрати. Ось. А ще на що потрібно звернути увагу, це на можливість постійного придбання тих ресурсів, які будуть слугувати базою для вашого прибутку. Або товарів, або складових послуг, або сировини, з якої ви будете щось виробляти. Дуже важливо звернути на це увагу. Ще у зв'язку з війною з'явилась така проблематична ситуація, як завод грошей в Україну. Да? Наприклад, там сайт Etsy, він працює з системою, яка не підтримується в Україні, тому якщо ви плануєте на ньому торгувати, то вам потрібно ще формувати якусь фінансову площадку, наприклад, реєструвати приватного підприємця в Європі, туди заводити гроші, а потім ті гроші переводити в Україну, і до цих грошей автоматично додається всі комісії, які ви платите у двох країнах, також податки, які ви платите у двох країнах. І тому це дуже сильно впливає на ціну реалізації, ось, і на обсяг можливого прибутку. Це також треба заздалегідь прораховувати. Ще велика кількість підприємців, коли тільки починає працювати, чомусь З метою зменшити витрати на відкриття бізнесу намагаються пренебрегти певними правилами економічної безпеки. Ну, скажімо так, десь трошки щось не зробити по закону для того, щоб менше на початку, як їм здається, витрачати коштів. Наприклад, там зменшити якось оподаткування, або там обійти питання встановлення касового апарату, або певний час працювати без реєстрації себе в статусі приватного підприємця, або, наприклад, там взагалі не реєструвати себе як приватного підприємця, а до когось пристроїтись і нібито там працювати там під його реєстрацію і так далі. Не треба цього робити. Дивіться, треба з самого початку працювати у законних рамках. Я поясню, для чого це. Це не для того, що я закликаю там до якихось там правил, норм і так далі. Ні. Просто якщо ваш бізнес не в змозі жити при тому правовому полі, яке наразі існує в Україні, то ваш бізнес не має шансів вижити та розвиватися. Ось у чому вся фішка. І тому ви повинні простроювати заздалегідь модель, у якій ви будете в змозі сплачувати податки, в змозі там купувати якесь додаткове обладнання, в змозі виплачувати заробітні плати, в змозі оформляти людей на роботу. Якщо навіть ваш прибуток після цього всього на початковому етапі буде там нульовий, але це вже каже про те, що бізнес спроможний існувати у нинішніх реаліях. І потім збільшити його ефективність – це вже справа практики, а не справа переформатування бізнесу. Взагалі, якщо ви почали бізнес і там зробили певне інвестування, яке ви не повернули собі, то дуже складно потім переформатовувати бізнес, оскільки у вас вже не буде ресурсів для цього. Ще на що потрібно звернути увагу, це на те, що якщо ви починаєте працювати в бізнесі, у вас повинні бути рівні умови для всіх. Тобто не повинно бути там друзів, знайомих, які ви будете робити якісь там певні знижки і так далі. Не повинно бути якихось там давніх домовленостей про те, що ви будете на невигідних для себе умовах здійснювати певні операції і так далі. Тобто ви повинні йти у бізнес, знаєте, рівний для рівних. Ось. Так, якщо у вас є там друзі, у вас є, наприклад, заклад харчування, ось, і ви плануєте там зробити комусь презент, а пригостити когось там їжею, жодних питань. Але це не повинно бути правилом. Тобто ваші дії, чи це ваш персональний порив, виключення з загальноприйнятих правил та норм, а не схема комунікації зі своїми друзями та знайомими. Ось у цьому і полягає найбільша, мабуть, помилка, оскільки ми там відкриваємось, і ми там для друзів намагаємось там зробити щось приємне для того, щоб вони побачили, які ми гарні підприємці. Вони побачать, які ми гарні підприємці, коли ми гроші почнемо заробляти, а не коли ми будемо безкоштовно всіх пригощати або давати знижки на товари і реалізовувати їх по невигідних для нас, у першу чергу для нас умовах. Ось. Ще потрібно звернути увагу на те, взагалі, як ви плануєте розвивати бізнес. Тобто, скільки ви плануєте коштів на цьому бізнесі заробляти. Ви знаєте, велика кількість підприємців попала наразі у таку цікаву пастку. Наприклад, заробітня плата, середня заробітня плата, по моїх даних, це державні дані, які я для себе з'ясував у квітні місяці, вартість, середня заробітня плата по місту Дніпро, де я знаходжусь, вона складає 14 тисяч гривень. Ось. І багато підприємців зараз працюють самі на себе, сплачують податки, роблять там закупівлю, реалізацію товарів, у них там працює певна кількість співробітників і так далі. І вони зайняті всім цим процесом і заробляють менше, ніж 14 тисяч гривень навіть. Тобто я там не кажу, щоб це було там навіть 20, 30 тисяч, там 50 тисяч. А я знаю велику кількість підприємців, які радіють, що спрацювали не в мінус. Ось. І так вони працюють там рік, 2 роки, 3 роки, 5 років. А виявляється, ну, що може бути більш простим, ніж влаштуватись на роботу на ті ж 14 тисяч гривень, піти в якусь компанію, при цьому не нести таку велику відповідальність, у тому числі відповідальність перед законом, оскільки ви є суб'єктом господарської діяльності, тому на вас розповсюджується Дії та правила законодавства України про господарську діяльність та податки і оподаткування. А коли ви підете на роботу і будете заробляти ті ж самі гроші, у вас буде значно менше головного болю, менше проблем і так далі. Тому, якщо ви плануєте запускати бізнес, ви повинні розуміти, скільки коштів ви з цього бізнесу будете заробляти. Не заробляти, працюючи самі на себе співробітником, а заробляти з бізнесу, з дивідендів, які гроші він буде вам приносити. І при цьому, що він від вас буде вимагати, яких витрат сил, часу, ось, додаткових інвестувань і так далі. Це, мабуть, базові речі. А взагалі я у своїх відео не хочу зупинятись на тих банальних речах, які там можна прочитати в книжках або почути у якихось відеозаписах моїх колег в інтернеті. Я базуюсь на своєму власному опиті, і тому я вважаю, що ті поради, які я буду давати, їх не можна знати ніде, окрім мене. Тому всім гарного дня, не соромтесь, пишіть свої коментарі, пишіть свої питання, буду всім відповідати. До зустрічі!